Що ми маємо на даний момент? Маємо на даний момент ситуацію наступну. Кучу плачів Єремії по телеграм-каналам, журнашлюшок, шмаромарафоні і все пропальщине. Да, е, констатація перша. Інформ-, інформаційну війну ті, хто мав би вести проти Росії, е, Міністерство інформаційної політики, всякі страткоми, коротше, куча оцих, які сидять, отримують від держави кучу бюджетів і результат ноль. Населення не знає, кому вірить, зневірене, все пропало, орки пролазять. Насправді все це херня собача. Ситуація виглядає наступно. Попри те, що ми одинадцять років, одинадцять років тримаємо фронт проти ядерної країни, за це немає кожний день ніхто не говорить, що маленька Україна тримає фронт не тільки проти рашки-парашки, а проти Китая, Северної Кореї, е, Ірана, Білорусі і інших країн-ізгоїв. Ну, це ж не пояснюють ті, хто мав би пити, це ж не киянин должен, да? Я військовий, я звичайний військовий, от у нас є задачі, да, і ми їх виконуємо, бойові задачі безпосередньо. Бо ми добровольці, ми як поїхали, блядь, на фронт, так ми майже вже три роки тут. Добрий вечір. Ну, это же наш выбор, да, я помню, уже проезжаешь, это же ваш выбор. Ну, то таке, до діла не относиться. Так от, і Покрова, і Мирноград, і Торецьк, і Курахова, і Велика Новосілка, е, Часік, е, Вовчанськ, Харківський, Луганський, Херсонський напрямок. Все це тримається, он танчики стоять, кстати, наші, а це моща. Все це тримається виключно силами військових. Теза перша. У Збройних силах найкращі люди нашої нації, еліта нації. Те, що знаходиться в Києві, то шматок е, коричневої субстанції. Теза друга. Ми воюємо у відриві від діючої влади конкретно. Оця купка, да, е, аферистів, шахраїв. Подивіться на морду Арахамії, хто це? П'ять ефективних менеджерів. Откуда ви взялись? Подивіться на Раду національної безпеки. Вона на сімдесят відсотків складається з людей, які не мають е, ніякого відношення до військової освіти, навіть строкової служби не служили. Рада національної безпеки складається і очолюється випускником Академії Еф Ес Бе, який украв десять мільйонів доларів і втік в перші дні вторгнення. Військовий кабінет складається на сімдесят відсотків з осіб, які ніколи строкової служби не служили. І у нас Верховна